Велика Британія удесятеро збільшить обсяги постачання дронів для України. До кінця квітня наступного року наші захисники отримують 100 тисяч безпілотників. Про це заявив міністр оборони Британії Джон Гілі під час зустрічі контактної групи з питань оборони України. За його словами, дрони купуватимуть у британських та українських виробників. Уже зараз Британія активно переймає наш досвід застосування безпілотників в умовах сучасної війни. Як відбуваються тренування із застосування FPV-дронів та які армії вже хочуть запозичити український досвід? Про все це далі у сюжеті за матеріалами Генерального штабу Збройних сил України.
На цьому полігоні у Великій Британії іноземні інструктори тренують українських військовослужбовців у межах операції «Інтерфлекс». Втім, сьогодні ролі дещо змінилися. Українські інструктори навчають колег із інших країн.
Я працював в бойовому екіпажі FPV і на східному, і на південному напрямку. Після того я став інструктором з FPV саме.
Боєць із позивним «Маг» у цивільному житті був інженером. На війні став оператором FPV-дрона. Тепер навчає цієї справи інших. Його навички з бойового досвіду стають основою сценаріїв тренувань.
Було по сценарію виведено ціле відділення з ладу як під час мінометного обстрілу, влучанням артилерії, і ворог мав зайти в забудову певну міську. Він не міг це ще годину зробити, оскільки дуже ефективно дрони бойові просто тримали, по суті, і замінювали собою ціле відділення, і ворог так і не зміг виконати свою задачу.
Ось так виглядає ціль, в яку буде влучати дрон під час тренування. Відповідно до заходів безпеки, над кожним військовослужбовцем утворюється така умовна бульбашка з радіусом 5 метрів. Тобто дрон не може наближатися до людини ближче, ніж на 5 метрів. Тому він влучає прямо у цю сітку і залишається там.
До навчальної групи входять також інструктори з Австралії та Фінляндії. Для більшості курсантів це перший досвід роботи з FPV-дронами.
There was a little bit of shock at first, but the guys adapted really, really well, and they were able to quickly modify their plan and ensure mission success, and as a result, break in and clear the town.
Спочатку курсантів усе це трохи шокувало, але загалом вони впоралися добре і змогли проникнути в містечко і зачистити його. А під час оборони кмітливо використали укріплення і за допомогою FPV-дронів стримували противника з максимальною ефективністю.
And then in the defence, they were able to adapt their defence using defensive materials and structures to prevent the enemy using their FPV drones to max.
Українські воїни – носії унікального бойового досвіду, а тому військовослужбовці країн-партнерів, які раніше допомагали навчати наших новобранців, тепер і самі вчаться в інструкторів з України.
Of
Очевидно, що значення малих безпілотників стало особливо помітним завдяки інноваціям українських сил на полі бою. Вони впроваджують їх набагато швидше, ніж ми. Можливість дізнаватися від наших українських партнерів про їхню тактику, методи, підходи до застосування безпілотників посилює наші спроможності і технології, які ми зможемо використати в разі потреби.
Показові тренування наші захисники провели для інструкторів із 13 країн. Продемонстрували, як працювати з різними типами дронів – від FPV до камікадзе.
Being able to have a day where
Можливість поступово виконувати всі ці вправи, дослухаючись до порад наших колег із ЗСУ, додає нам упевненості, що ми зможемо частіше впроваджувати такий тип підготовки на всіх курсах, які проводимо, від навчання новобранців до курсів командирів підрозділів.
Досвід українців згодом стане частиною оновлених сценаріїв підготовки українських військовиків у межах операції «Інтерфлекс», щоб і військовослужбовці ЗСУ, і їхні колеги з різних армій світу мали змогу вдосконалювати свої бойові навички. Ніна Коломієць, Ганна Мельник, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.